Замість зустрічі з Зеленським візит до Піднебесної. Незалежні видання пишуть, що кремлівський диктатор прибув до Китаю не як васал, а як рівний і майже як тріумфатор. Адже йому вдалося нещодавно зустрітися із самим президентом США. Проте такі оцінки дещо перебільшені, скажімо так, адже це Сі Цзіньпін приймає Путіна поряд із великою кількістю інших керівників країн так званого глобального півдня у межах 25-го саміту Шанхайської організації співробітництва. І якби господар зустрічі хотів якось особливо виділити московського гостя, він би зустрів його біля трапа літака, але Китай не Аляска. В аеропорту Біньхай був ще один маленький, але прикрий нюанс. Зазвичай у закордонних поїздках Путін пересувається на своєму аурусі з московськими номерами, але цього разу його змусили змінити автівку на китайську. У Тяньцзіні, місті на півночі КНР, де проходить саміт ШОС, Путіну доведеться сидіти поруч із прем'єром Індії, прем'єром Вірменії, яка стрімко виходить з-під московського впливу, та президентом Азербайджану, з яким Кремль веде майже відкриту війну.